Вітаю вас, малята! Погляньте на малюнок та скажіть, що тут зображено? Це морква, м'ясо, полуниця, ягоди, сир, яйця, помідор, молоко, капуста, хліб, картопля. А як можна сказати це одним або двома словами? Так, це продукти харчування. А скажіть, це корисні продукти харчування чи ні? Правильно, це корисні продукти харчування, тому що у них є всі необхідні речовини для розвитку та росту. А як ви гадаєте, щоб гарно рости і розвиватися, скільки раз на день треба їсти? 4 рази. Вранці як називається наш прийом їжі? Сніданок. Вдень ми теж їмо. Як називається прийом їжі вдень? Обід. Після обіду називається прийом їжі полуденок. Він, як правильно, між обідом і вечерею. І ввечері ми їмо, називається прийом їжі вечеря. Погляньте на малюнок, що тут зображено? Морозиво, тістечко, газований напій, гамбургер, чипси, картопля фрі, кетчуп. А як ми можемо один або двома словами назвати цей малюнок? Це теж продукти харчування. А вони корисні чи ні? Ні, це шкідливі продукти харчування. А чи знаєте ви чому? Тому що, наприклад, морозиво, тістечко або газований напій, вони мають підвищену кількість цукру, барвники, що є не дуже добрими для організму, що росте та розвивається. А такі продукти, як гамбургер або картопля фрі, це продукти швидкого приготування. Ще ви можете почути, що їх називають фастфуд. Тож вони теж є некорисними, бо в них є багато жирів, що теж не є добрим для організму, що розвивається та росте. Чіпси мають багато солі, барвників та підсилювачів смаків, тому теж не є добрим для ростучого організму. А зараз послухайте вірш, який називається «Не така каша». Мама просить сина Сашу: їж, синочку, манну кашу. Хто до каші не байдужий, той росте здоровим, дужим. Відповів матусі Саша. Ой, не та це, мабуть, каша. Кожен день її з'їдаю, сили ж зовсім я не маю. Досі нижче від Миколи. Каші ж він не їсть ніколи. Дітки, а чому мама просила їсти синочка?
Мама просила їсти синочкам манну кашу. Як мама пояснювала користь каші? Вона казала, що хто до каші не байдужий, той росте здоровий дужий. А як ви вважаєте, чому Сашку здається, що не така це каша? Тому що його друг Миколка не їсть каші, але був вищого нашого Саші. А як ви гадаєте, чи корисно їсти каші? Їсти каші дуже-дуже корисно для розвитку і росту. Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами говорили? Про продукти харчування. То скажіть, будь ласка, дітки, продукти харчування всі корисні? Ні, є продукти харчування корисні, а є шкідливі. А скільки разів на день треба їсти? 4 рази на день. Як називається прийом їжі вранці? Сніданок, вдень, обід, ввечері, вечеря, а між обідом і вечерею полуденок. А які продукти харчування треба їсти, щоб рости і розвиватися? Молоко, яйця, сир, овочі та фрукти, м'ясо, хліб. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!